Яка найбільш поширена помилка людей, які хочуть свій стартап зробити, і він не стріляє? От що вони роблять не так?
Я думаю, що найпоширеніша помилка, те, що я бачила на сьогоднішній день, це недостатній аналіз взагалі користувачів, що хочуть люди і за що вони готові платити.
Треба спочатку вивчити свою цільову біль цієї цільової аудиторії, і тоді вирішувати конкретну проблему цих людей, а не навпаки.
Так, так. Так. Так.
Спочатку роблять якийсь продукт, і тільки потім його намагаються десь продати, ну, а він може бути і нікому якби не потрібний.
Угу. В мене немає ілюзії, що сто відсотків вистрілить мій проект. Я готуюсь до того, що це може не статись, а навчилась взагалі, коли якісь складні задачі переді мною стоять, то я відношусь до цього з допитливістю, з цікавістю, і мені дуже хочеться зробити все, що від мене залежить, щоб це спрацювало.